Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Деякі заперечення месіанської віри можуть мати конфронтаційний характер, тоді як інші є щирими запитаннями, поставленими з прагненням зрозуміти не лише те, чого навчає Новий Заповіт, але і те, що з цього приводу записано в єврейській Біблії, Танах, яку християни називають Старим Заповітом. Важливо пам'ятати, що багато євреїв не читають власних писань і не завжди знають, що саме в них написано. Сьогодні ми розглянемо одне з таких запитань. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Заперечення. Чи справді ви, месіанські євреї та християни загалом, вірите, що Святий Дух є Богом? Якщо так, то як ви узгоджуєте це твердження з чітким і недвозначним наголосом єврейської Біблії на абсолютній єдності Бога? Чи не підриває така віра саму основу біблійного монотеїзму? І зрештою, чи є Святий Дух у тому вигляді, як він описаний у Танах, чимось більшим за Божу силу, подих або творчу енергію? Чи є Святий Дух окремою божественною особою? Дамо біблійну відповідь на ці запитання. Почнемо з розгляду того, що Біблія говорить про вживання слова «дух». Як ми побачимо, слово «дух» має різні значення, залежно від контексту. Так, наприклад, Біблія називає ангелів, добрих чи злих, духами. Перша книга царів, двадцять другий розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. «І сказав Господь, хто намовить Ахава, і він вийде й упаде в Гілеадському Рамоті. І говорив той так, а той говорив так. І вийшов дух, і став перед Господнім лицем та й сказав, я намовлю його. І сказав йому Господь, чим? Як бачимо, дух тут постає як особиста істота, а не просто як абстрактна сила. Також це саме стосується злого духа, згаданого в книзі пророка Самуїла. Перша книга Самуїлова, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа.
Людський дух, як описує Біблія, стосується внутрішніх атрибутів, емоцій та волі. Перша книга Хроніки, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш. І Бог Ізраїлів збудив духа Пула, царя Асирійського, і духа Тілинат-Пілнесера, царя Асирійського. І він виселив їх, рувимівців і гадівців та половину Манасіїного племени. Також Псалми тридцять другий, другий вірш. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. І приповісті п'ятнадцята, тринадцятий вірш. Радісне серце лице веселить, а при смутку сердечному дух приголомшений. Як існує людський дух, так існує і Божий дух. Чи є Святий Дух лише що, чи є він хто? Із Біблії можна побачити, що Божий Дух – це більше, ніж просто абстрактна сила. Дух Господній є частиною самої сутності Бога і явно має особистість. Новий Заповіт лише розширює ці істини Танаху. Що говорить єврейська Біблія про Дух Господній? Танах говорить про людей, наповнених Духом, а також про Святого Духа, хто вилився. Книга пророка Йоела, другий розділ, двадцять восьмий вірш. І буде потому, виллю я Духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші бачити будуть видіння. Новий Заповіт використовує ті самі фрази та образи, коли говорить про Святого Духа. Також існують інші біблійні посилання, які чітко показують особисту взаємодію Бога з людьми через Його Дух. Святий Дух навчає та наставляє. Люди можуть противитися та засмучувати Святого Духа. І це однозначно вказує на особистість, а не лише на силу чи енергію. Згідно з Псалмом сто шостим, коли діти Ізраїля грішили в пустині, вони гнівали та засмучували Божого Духа. Псалми сто шостий, вірші тридцять другий по тридцять третій. І розгнівали Бога вони над водою Меріви, і через них стало зле для Мойсея, бо духа його засмутили, і він говорив нерозважно устами своїми. Та сама тема зустрічається в книзі пророка Ісаї. Ісая шістдесят третій розділ, десятий вірш. Та стали вони неслухняними, і Духа Святого його засмутили. І він обернувся на ворога їм, він сам воював проти них.
Тож не дивно, що пророк Михей пише про Духа Бога не як про його дію, а як про його саму сутність. Михей, другий розділ, сьомий вірш. О ти, що звешся Яковів дім, чи змалів Дух Господній? Чи ці чини його, хіба добре не роблять слова мої тому, хто ходить правдиво? Пророк Неемія теж пише про особистість Святого Духа. Неемія, дев'ятий розділ, двадцятий вірш. І духа свого доброго ти давав, щоби зробити їх мудрими, і манни своєї не стримував від їхніх уст, і воду ти їм давав на їхнє прагнення. З цього уривку ми бачимо, що Бог давав свого духа ізраїльтянам, щоби наставляти їх. Подібні теми зустрічаються в писаннях інших пророків та в псалмах. Псалми сто сорок третій, десятий вірш. «Навчи мене волю чинити твою, бо ти Бог мій. Добрий дух твій нехай попровадить мене по рівній землі». Захарія, сьомий розділ, дванадцятий вірш. «І серце своє зробили каменем, щоби не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Саваота». А якщо Бог може дати свого духа, то Бог може і забрати його. Псалми п'ятдесят перший, вірші дев'ятий по одинадцятий. «Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене». Тепер на цьому етапі повернемося до запитання, висловлене на початку нашої зустрічі. Чи Дух Божий те саме, що і Бог? Відповідь є і так, і ні. Дух Божий явно є особистістю, адже саме Він, Святий Дух, настановляє народ Ізраїля та може бути засмучений або розгніваний. Водночас Святий Дух – це Дух Божий, тобто сам Дух Бога, а не окрема істота. Отже, певним чином, коли Бог дає свій Дух, Він одночасно дає самого себе. Головне зрозуміти наступне. Бог торкається нас, навчає нас, взаємодіє з нами та наділяє нас силою через свій Дух. Звернемося до писання пророка Ісаї.
Ісая шістдесят третій розділ, вірші одинадцятий по п'ятнадцятий. Тоді-то народ його згадає дні давні, Мойсея. Де той, що їх вивів із моря із пастирем отари своєї? Де той, що в нього поклав свого Духа Святого? Що він по правиці Мойсея провадив рамено величчя свого, що він перед ними розділював воду, щоби зробити собі вічне ім'я, що провадив безоднями їх, як коня на пустині, і вони не спіткнулись. Як сходить у долину худоба, так їх Дух Господній водив до спочинку. Так і ти вів народ свій, щоби зробити собі славне ім'я. Поглянь із небес і побач із мешкання святині своєї та слави своєї. Ми знову читаємо про присутність Святого Духа під час мандрування Ізраїля пустинею. З новим розумінням того, що саме Дух Господній водив ізраїльтян до спочинку. Про присутність Духа Божого під час мандрування пустинею також писав пророк Неемія. Неемія, дев'ятий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцятий. Та ти в великім своїм милосерді не залишив їх у пустині. Стовп хмари не відходив від них удень, щоби вести їх дорогою, а стовп огню вночі, щоби освітлювати їм дорогу, якою мали йти. І духа свого доброго ти давав, щоби зробити їх мудрими, і манни своєї не стримав від їхніх уст, і воду ти їм давав на їхнє прагнення. З одного боку, Бог сидить на престолі на небесах, окремо від цієї землі. З іншого боку, він тісно пов'язаний з нашим повсякденним життям тут, на землі. Як це він робить? Бог робить це своїм духом. Це також пояснює, чому існують конкретні посилання на Духа Господнього в контексті виходу народу Ізраїля з Єгипту та їхніх мандрів пустинею. Саме тоді, більш ніж у будь-який інший період історії давнього Ізраїлю, Бог надприродно проявлявся серед свого народу. Дух Господній був зі своїм народом. Ми дізнаємося і про інші аспекти дії Святого Духа від інших пророків.
Друга книга Самуїлова, двадцять третій розділ, двадцятий вірш. Дух Господній говорить в мені, а слово Його на моїм язику. Дух Господній тут є безперечно особистістю. Дух говорить, що вказує на когось, а не на щось. Було би неправильно вважати Духа Господнього у цьому вірші просто синонімом Божої сили. Згідно слів пророка Єзекіїль, Дух Господній зійшов на нього і сказав йому, що говорити. Єзекіїль, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. І зійшов на мене Дух Господній, та й до мене сказав: скажи, так говорить Господь. Отак кажете, доме Ізраїлів, і заміри вашого духа, я знаю їх. Отже, ми бачимо з єврейської Біблії, як Бог ототожнюється зі своїм духом. Дух Господній сходить на пророка, і Господь наказує пророку говорити. Про це писав і пророк Неємія. Неємія, дев'ятий розділ, тридцятий вірш. «І зволікав ти їм довгі роки, і свідчив проти них своїм духом через своїх пророків. Та вони не слухали того, і ти дав їх у руку народів цих країв». Коли пророки повчали та докоряли, саме Дух Господній промовляв через них. Михей, третій розділ, восьмий вірш. А я повний сили і Господнього Духа, і правди, і відваги, щоби представити Якову прогріх його, а Ізраїлеві його гріх. Ми маємо справу з ким, а не просто з чим. Ми читаємо про особу Бога, а не лише про безособову силу. Ми маємо справу з самим Богом і водночас з окремою сутністю, яка може виступати посередником між Богом і людиною. І це узгоджується з ключовими текстами Нового Заповіту про Святого Духа. У Новому Заповіті ми також читаємо, що Святий Дух наділяє силою, сходить на людей, помазує, наповнює, провадить. І як в єврейській Біблії Святий Дух говорить через учнів, так само, як Дух Господній говорив через пророків давнини.
Дії, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Ти устами Давида, свого слуги, Отця нашого, сказав Духом Святим. Чого люди бунтуються, а народи задумують марне? Дії, двадцять восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш. Вони між собою незгідні були і повиходили, як промовив Павло одне слово, що добре прорік Дух Святий отцям наших через пророка Ісаю. Ці вірші відображають типове розуміння божественності Духа Господнього авторами Нового Заповіту. Розуміння, яке повністю гармоніює з вченнями Мойсея та пророків. Як ми вже читали у книзі пророка Неємії, Бог спілкувався зі своїм народом через свого Духа. Неємія, дев'ятий розділ, тридцятий вірш. «І зволікав ти їм довгі роки, і свідчив проти них своїм духом через своїх пророків. Та вони не слухали того, і ти дав їх у руку народів цих країв». І в книзі «Дій апостолів» равин Саул, тобто апостол Павло, говорить про те, що його попереджав Святий Дух, очевидно маючи на увазі пророче об'явлення. Дії двадцятий розділ, двадцять третій вірш. Тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але тепер Дух Господній не лише промовляє до нас, Він тепер живе у нас. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоби із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Послання до римлян, восьмий розділ, дев'ятий вірш. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. Як і в Танах, так і в Новому Заповіті Дух Господній навчає нас. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. І Дії п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Бо зволилось Духові Святому і нам тягару вже ніякого не накладати на вас.
Але для нас головною місією Духа Господнього є свідчити правду про Єшуа, Месії, як Ізраїля, так і нашого Месії. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Святий Дух провадить нас, віруючих в Ісуса Христа, віруючих в Єшуа Месію, до всієї правди. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Єшуа Месія після свого Воскресіння давав своїм учням настанови через Святого Духа. Дії, перший розділ, другий вірш. Аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. Ми бачимо, що слова Єшуа цілком узгоджуються із словами єврейської Біблії. Пам'ятаємо, що єврейська Біблія допомагає нам зрозуміти, що все, що робить Господь, робиться Його Духом. Новий Заповіт лише розширює ці теми. Єшуа застерігає не богозневажати Святого Духа, тобто не приписувати могутні діяння Святого Духа демонічним силам. Євангелія від Марка, третій розділ, вірші двадцять восьмий по двадцять дев'ятий. По правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріху вічному він підпадає. Говорити неправду Святому Духу означає говорити неправду самому Богові. Дії п'ятий розділ, вірші третій по четвертий. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоби ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Грішні люди противляться Святому Духу. Дії сьомий розділ, п'ятдесят перший вірш. О ви, твердошиї, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви.
На цьому етапі нашої зустрічі може виникнути запитання. Чому в Новому Заповіті значно більше говориться про Святого Духа, ніж у Танах, у Старому Заповіті? Це є тому, що Месія Єшуа прийшов у цей світ і започаткував перші етапи месіанської ери, часу особливої діяльності Святого Духа серед людства. Це час, коли благання Мойсея, записане в одинадцятому розділі книги чисел, коли б дав Господь Духа Свого і на них, починає здійснюватися. Це є час вилиття Духа, передбаченого пророком Йоелом. Час, коли такі вірші, які записані у книзі Левит, починають виконуватися. Левит, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш. «І я буду ходити серед вас, і буду вам Богом, а ви будете мені народом». Про це також писав апостол Павло. Друге послання до Коринтян, шостий розділ, вірші шістнадцятий по вісімнадцятий. «Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за Отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Святий Дух є не просто дія, а сутність самого Бога. Сам Бог через свій Дух живе в серцях віруючих в Його Месію. Саме в цьому світлі Новий Заповіт згадує спільність Святого Духа і разом зі Старим Заповітом пов'язує Святого Духа з радістю Господа. Апостол Павло детально описує нове життя в дусі у восьмому розділі послання до римлян. І ще звернемо нашу увагу на обітницю, дану Богом народу Ізраїля, коли вони отримають нове життя через свого Месію. Книга пророка Єзекіїль, тридцять шостий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. «І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті.
І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. Цей славний досвід перебування Святого Духа в нас уже став реальністю для мільйонів людей у всьому світі через Ісуса Месію. Колись сама наша природа була схильна до гріха, руйнування та егоїстичного задоволення. Тепер же ми живемо, щоб прославляти Бога. Там, де була ненависть, з'явилася любов. Де був гнів, прийшов мир. Де була темрява, засяяло світло. Ось який вплив має Дух Господній на життя віруючого в Єшуа, обіцяного Месію Ізраїля та всього людства. Якщо ви ще не пережили отримання Духа Господнього, то чого ви чекаєте? Повірте у свого єврейського Месію Єшуа, і ви також отримаєте дар Святого Духа. Підсумовуючи відповідь на поставлене на початку нашої зустрічі питання заперечення, зазначимо, що суть питання полягає не в тому, чи є Святий Дух третьою особою Трійці, терміну якого ви не знайдете в Новому Заповіті, а в тому, чи узгоджується новозавітнє вчення про Святого Духа із свідченнями єврейської Біблії. І відповідь є однозначно ствердною. Святий Дух є хто, а не просто що. Святий Дух безпосередньо ототожнюється з Богом. Новозавітнє вчення про особу Духа Господнього є цілком біблійним. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.